Климент Олександрійський, Стромати, вступ, розділ четвертий, продовження. Істинне откровення завжди приховане за певною вуаллю. Воно містить в собі деякі апорії, або те, в чому думаю, думки спотикаються, намагаються їх витлумачити. Коли це не вдається, вона або навічно застигає у своєму подиві, або сліпо приймає незрозуміле за віру, також застигаючи у своєму догматизмі, або нарешті від початкової довіри прагне піднятися до розуміння сенсу, починаючи зі спроби збагнути таємниче значення символів. А саме цей шлях, як каже Климент, із божественної допомоги веде до досконалого знання. Незрозуміле таємниче є дивовижним, а дивовижне або захопливе вводить людину в особливий стан, який дає нові доступні в звичайному стані можливості. У цьому полягає секрет психологічної дієвості містерії. В цьому ймовірна причина того, що Климент може говорити впродовж багатьох сторінок, не сказавши нічого точніше, нікуди не зрушивши у своєму роздум, роздумуванні. Використовуючи абсолютно різні засоби, від логічних до поетичних, він постійно обертається навколо одного предмета. Вказано одне й те саме. Справді ми маємо тут приклад рідкісного багатослівного мовчання. Для більш повного з'ясування ставлення нашого автора до езотеризму звернімося ще до одного тексту Стромати п'ять. Приховані речі, що просвічують через завісу, справляють враження про істину більш поважне і значно подібне до того, яке враження справляють фрукти на дні струмка, що помітні крізь воду, або форми покриті вуаллю, яка злегка змінює їхні обриси. Навпаки, неприховане виглядає зовсім виразно і сприймається однозначно. Осебічне висвітлення виявлені дефекти в речах і в той час, як можна побачити безліч значень, у тому, що сказано із прихованим змістом. І хоча в такій ситуації недосвідчена і невчена людина припускається помилок, і тільки гностик розуміє. Це, звичайно ж, не означає, що все має бути пояснено всім і при світлі дня або блага мудрість повинна вступити в контакт із тим, хто навіть уві сні не був чистий душею. Чи справедливо всім і кожним відкривати скарби, які були здобуті, такими труднощами тлумачити містерія логосу профанним. Кажуть, що піфагорієць Гіптарх, звинувачений у письмовому розголошенні піфагорійської мудрості, був виключений зі школи і стовп був поставлений для нього, начебто він був мертвий. Тут Климент цитує лист Лісія Гіпарху, у якому Лісій, як один з небагатьох, хто вижив після розгрому Піфагорійського союзу в Кротоні, дорікає Гіпарху у відступності. Саме на цьому, схоже, засновує Климент своє подальше повідомлення про Гіпарха. Цитата буквально про те: містерії Елевсипа природно Замінено на містерій Логоса. У цій незмінній манері дотримується принципу: освічена людина повинна знати своїх класиків. Климент замовчив про джерело, якби не подальше міркування про Гіппарха, то здогадатися, що в цьому випадку ми маємо справу з якимось піфагорійським джерелом, було б вкрай складно. На щастя, цей самий уривок цитує Ямвліх. Далі Климент говорить про те, що як греки, варварські філософи, ті, хто відпав від учення і віддав свій розум у владу тілесних бажань, називаються мерцями, яке спілкування у праведності з беззаконням, згідно з божественним апостолом, що спільного світло з темрявою, яка згода між Христом і Веліяром, або яка співучасть із вірно невірним, адже різна слава олімпійців і тих, хто поділя, піддається тлінню. Тому вийдіть з-поміж них і відлучіться, говорить Господь, не торкатися нечисто. І я прийму вас, я буду вам отцем, і ви будете моїм сином і дочками. Ми знову бачимо, яке це питання буквально нанизується Клименту одна на одну, причому платонічну ремінісценцію переплітається з євангельськими настільки, що розрізнити їх доволі важко. Не тільки Платон і Піфагор приховували багато в своїх ученнях, але епікурейці говорили, що більшість того, що вони навчають, не може бути публічно висловленим, і далеко не кожен зустрічний достойний їх учнів. Так само роблять і стоїки. Вони кажуть, що деякі з творів стародавнього філософа Зенона призначені не для всіх учнів, тому вони дають читати їх тільки тим, хто, на їхню думку, проявив себе як справжній філософ. Учні Аристотеля стверджують, що деякі з його трактатів езотеричні, решта загальні езотеричні. Далі ті, що встановлюють обряд містерії, як справжні філософи висловлюють своє вчення у формі міфів для того, щоб вони не були зрозумілі кожному. І оскільки навіть людські думки приховуються від нетямущих, то чи не личить сутнісно сущим, святим і, і благословенним божественним спогляданням найперше перебувати прихованим від непосвячених. Символічне тлумачення міфів оригінальних і філософських – це спадщина стоїків, і Климент безсумнівно продовжує цю традицію. Однак, як показує наведений пасаж, Климент розрізняє символ і алегорії на понятійному рівні. Символ, на відміну від алегорії, не може бути повністю пояснений або зведений до суму інтерпретації, і тому має певну самостійну знач... значимість. Климент знову повертається до образу завіси. Езотеричні поміщені за завісою таємничі вчення тим, власне, відрізняються від езотеричних і зовнішніх, що вони доступні лише небагатьом. І проблема не лише в тому, що кожен не може взяти таємну книгу і прочитати її, або проникнути в закриту, закриту лекцію. Символізм оберігає сам себе. Для того, щоб розуміти прочитане або почути, учень повинен вже досить багато знати і розуміти, а також володіти певним даром, іншим словами, бути справжнім філософом. Істина гносі філософи Юсер використовують у цей вислів Климент для того, щоб пояснити слововживання Діогена Лаертського.
Тільки в цьому випадку сказане з прихованим змістом відкривається перед ним. Хоча деякі слова Епікура, наприклад, пасаж із його листа до Геродота, можуть бути зрозумілими в езотеричному сенсі, але навряд чи епікурейці надають ідейним таємницям такого значення, як послідовники Піфагора. Зенона названо давнім філософом, і ймовірно для того, щоб не плутати Зенона, засновника стоїцизму, і Зенона молодшим учнем Хрисіпа, оскільки ідеал стоїчного мудреця передбачав тривалий період навчання та досконалення, далеко не все було відкритим для початківця. Стоїчні алегоричні тлумачення міфів і Гомера були дуже відомі і, поза всяким сумнівом, вплинули на алегоричні методи самого Климента. Про езотеричні твори Аристотеля говорить Плутарх і навіть цитує апокрифічний лист Олександра, в якому він дорікає Аристотеля і тому, що той опублікував одну з своїх езотеричних праць. Ориген також говорить про те таємні книги Аристотеля, висловлюючи власну думку у вельми піфагорійській формі. Початківцю, за його словами, достатньо лише точно слідувати вказаним наставникам Евтос Ефе піфагорійців, адже розуміння учнями істинного сенсу настає мірою його особистого вдосконалення. Паралель зі свідомим поділом піфагорійців на акустематики і математики, про які Климент говорить безпосередньо після цього, очевидно. Далі Климент формує власний герметичний принцип. Уся справа в тому, що символізм варварської філософії піфагорійської ніби або всі ці платонівські історії про Ери, про Вір... Вірменія в державі, Ірака і Радиманта у Горгієві, Тартару Федоні, Прометея у Епітемії, Протагора, так само, як історія про війну між Атлантами й Афінянами в Атлантиді, повинні прийматися не просто як різноманітні алегоризації усіх цих імен, але й такі, що висловлюють універсальний зміст, який необхідно знайти за символізмом і прихованим за завісою цих алегорій. Продовжує тему про езотеризм грецьких філософських шкіл, адже зазвичай прийнято в Піфагорійському союзі ділити всіх відповідно до двох ступенів посвячення на акустематиків, а в яких більшість і математиків, тобто тих, хто за своєю природою схильний до філософії. Означав, що щось є відкритим, а щось перебуває в таємниці. Так само розрізнення двох видів перипатичних учень, ймовірно, наукових, перебуває недалеко від розрізнення між думкою і одного боку і славою істиною з іншого. Нехай вінок доброславної честі не змусить тебе прийняти від його смертних, якщо для цього потрібно сказати щось відмінне від правди. Гомілія. Таємнічні музи дослівно говорять таке: більшість людей мудрих власній оцінці слідують народним аедам і співають пісні натовпу, не знаючи того, що багато тим людей поганих і лише деякі хороші, і тільки найкращі йдуть слідом за славою. Воліють ще краще люди одного, одного єдиного вище всіх тлінних речей вічної слави, але більше живе, як тварини міряючи щастя шлунком, протягом і статевим членом. Який сенс символізму? Климент каже, що перше, подібно до напівтонів у картині, недомовленість натяк на стимулюють уяву. Неповна якість сприймає відмежування від конкретної предметності речей, допомагає формуванню мислених уявлень про них. Для того, щоб розуміти тому, хто знає достатньо, побачити небагато, уяву долає решту. Тобто символізм дозволяє приховувати і відкривати чимало водночас, а тому є важливим інструментом в процесі пізнання та освіти. Однак, по-друге, не варто відкривати містерії профанам, тим самим оберігаючи їх від опоганення. Климент залишається вірним продовжуючи цих ідей у своїх творах і насамперед у своєму основному творі, який має складну і клаптикову структуру, тим самим цілком заслуговуючи свою назву. Чи дотримувався Климент будь-якої системи при написанні цього твору? Як ми вже зазначили, багато дослідників і не безпідставно це заперечують. У цьому творі вони вбачають строкате зібрання думок, збір цитат на зразок хрестоматії, тільки дуже несистематично. У кращому випадку твір оцінюється як фантазія, зведена до системи або записна книжка для запам'ятовування, щось на зразок блокноту викладача. Це останнє припущення не позбавлене сенсу, якщо згадати, що сам Климент називає свій твір пам'ятним запискам, які рятують найбільш важливим від забуття. Однак це ще і все, і як справедливо означає Меа, сам Климент каже, що його твір побудований певним композиційним чином. Проблема в тому, що композиція це носить радше інтуїтивно зрозумілий, аніж формальний характер. Климент сподівається, що, незважаючи на очевидну слаб... слабкість слів і їхню нездатність висловити таємниче, вони зможуть нагадати прототип тим, що зворушений тирсом. Наші нотатки, як ми вже про, про це не раз говорили, для не дуже старанних і досвідчених читачів можуть здатися занадто різноманітним і таким, як на це вказує сам заголовок, що складається із різних шматків, витканих одним килим, так що міркування постійно ковзає від одного предмету до іншого, часто вказуючи на один напрямок, але доводячи тим самим, що зовсім іншим. Рудокопи, говорить Геракліт, у пошуках золота пере, пере, переривають безліч землі і знаходять зовсім небагато. Проте кожен, хто належить до золотого роду, навіть розкопуючи те, що йому чуже, і малому знайде багато. Так слово може знайти читача, який спроможний розуміти його. Так і наші стромати в руках людини, що читає, і їх зрозуміння можуть виявити гіркою відмовою для пам'яті засобом, що допомагає в пошуку істини. Проте читач, окремо від цього, сам повинен знайти Зайнятися дослідженням. Розумному подорожньому, як він перебуває у сумнівах щодо правильності обраного шляху, достатньо лише вказати правильний напрямок. Далі він уже сам зуміє продовжити шлях і досягнути своєї мети. Одного разу якийсь раб запитав дельфійську жрицю, як йому здобути прихильність свого пана. Піфія відповіла: якщо будеш шукати, то знайдеш, і все ж мені здається, що пошук прихованого блага є складним заняттям. Адже чесноти від нас від... відокрили ми безсмертні боги, обтяженим натовп, крута висока і довга дорога до неї. І важка на початку, але якщо досягнеш вершини, легко та рівно стане дорога ця була важкою раніше. Гесіод, опера Еддієс. Тісний вузький шлях Господній і Царство Небесне лише для тих, що застосовує зусилля. Ось чому Господь і каже нам: шукай і знайдеш, якщо будеш дотримуватися царського шляху і ніколи не ухилишся від нього. Воістину велика плодоносна сила міститься навіть у малому насінні, вчень, що знаходиться в цій книзі, не словом писання, вона як польовий злак, що живить усіх. Отже, якщо наші нотатки названі строматом, то таке найменування цілком підходить до змісту, тому що в них і справді йдеться про дуже різноманітні предмети на зразок жертовних приношень, до числа яких, за словом Софокла, входили шкури вівці, вино, ароматні добрі грони, плоди різнорідні, масло могутньої оливи і дивовижні мед цільникової праці золотисті, золотистої бджоли. Так і в нашого стромата, як у садівника, із комедії Тримокла ростуть смокви, оливки, сушені винні ягоди та мед із плодоносного поля. Подібно до вільника, що відділяє зерно від полови, наш читач також повинен частіше припустити, припускати пшеницю крізь решето і очистити від сміття. Наведених текстів, мабуть, досить, щоб зрозуміти, що стромати, на думку їх автора, це не просто збірка випадкової цитати зауважень на ту чи іншу тему, точніше, вони, власне, випадкові і спадають автора на думку просто безсистемно. Але сама, саме це не означає, що для Климента важливим є те, щоб читач, розуміючи, про що йде мова, розглянувши асоціацію або метафору, зумів піти шляху, тим шляхом, яким йшов сам автор. Розслідування може йому щось нагадати і чомусь допомогти. Навіть найменше дріб'язково уважному читачеві може дати чимало, оскільки розумному подорожньому достатньо вказати дорогу, а пройти її він сам зможе, каже Климент. Тому стромати написалися впродовж всього життя, і читаються вони повинні не підряд, а з нагоди. Климент розраховує на те, що з такою книгою можна жити і можна читати постійно, кожного разу відкривати для себе щось нове. Цікава є побудова самого тексту стромат. Більшість розділів, хоча сам Климент і не розбив на них свій твір, проте багато з них виокремлені великою вдало.
Починається з своєрідних вступних зауваг про проблему, яка буде розглядатися, наприклад, у одинадцятому розділі п'ятої книги сказано, що Бог нічим не подібний до людини, і для того, щоб досягнути його, необхідно повне відмежування від тілес пристрасті. Далі ця думка виражається більш докладно і підтверджується різними цитатами священного писання і класичних авторів. Однак поступово авторські міркування стають усе складнішим, внаслідок чого порушується їхня послідовність. Складається враження, що Климент просто складає в текст будь-яку цитату, яка спадає йому на думку, або асоціюється із темою дослідження, причому коло цих асоціацій поступово розширюється. У таких стилістичних особливостях тексту легко переконатися, відкривши стромати у будь-якому місці. Варто визначити, що щось схоже спостерігається і також при наближенні до кінця будь-якої книги. Наприклад, п'ята книга Стромат починається досить послідовним міркуванням про віру і надію. А за ним викладено спочатку послідовні міркування про цю тему, але згодом всі авторські розмірковання стають все більше алюзивним і переходять у судження про символізм еллінів у варварів. А згодом автор розкриває вчення про Бога і його недосяжність. Зрештою, останнє виділення видавцями, чотирнадцятий розділ, який дуже умовно можна назвати про плагіат греків, і дійсно клаптиком килиму складається із різних цитат і думок. Біблійне походження основних ідей елліністичної філософії. Ця ідея, можливо, є дивною для сучасного читача, однак вона була фактично загально прийнятою в часи Климента і сягає принаймні до часів Аристовула і Філона Олександрійського. Цілком ймовірно, що основний вплив на Климента сприяв у цьому питанні Філон, якого можна вважати одним із основних протагоністів цієї концепції, яка є справді дуже корисною і в процесі оправдання філософії та обґрунтування правомірності і включення до юдейно-християнського вчення. Климент – перший християнський автор, який відкрито називає Філон, не сумнівається в тому простому факті, що грецькі мудреці або запозичили свої вчення безпосередньо від самого Мойсея, а юдейські традиції або ж отримали його згори як откровення істинного Бога, внаслідок чого вони не повинні відрізнятися від закону, який було дано Мойсею. Цей сюжет детально розглядається у дисертації Даніель Редікс. Тут Климент перебуває в своїй стихії, складається враження, що він пише, опираючись лише на власні асоціації, і навряд чи варто шукати в цьому розділі будь-яку структуру, хоча деякі дослідники це роблять. Ця сама тема продовжується на початку шостої книги Стромат. Точно так, так само працює Климент у якості екзегета, в цілому алегоричне тлумачення, виконані ним у традиційній формі, яка бере свій початок від Філона, проте має місце один виняток, на відміну від Філона, священномученика Іринея Ліонського і святого Іполіта Римського, Климент, по-перше, майже ніколи не визнає не назначеним винятками, не здійснює послідовної екзегези, по-друге, свою увагу він приділяє радше не самому тлумаченню того чи іншого місця, а тому, як, як не варто здійснювати тлумачення. Такий виняток являє собою, наприклад, шоста глава п'ятої книги Стромат, яка присвячена тлумаченню символіки ковчега.
Проте зміст майже повністю запозичено у Філона. Основна турбота нашого автора – застерегти від неправильного або однобокого розуміння символу або притчі. Саме такому хибному тлумаченні він звинувачує Карпократіан у своєму листі, який недавно було віднайдено. Все це нам дозволяє зробити висновок, що екзегетика Климента також заснована на неоднозначному і суперечному принципі. Ця теза буде правильною в тому сенсі, що в самих методах тлумачення, запропонованих Климентом, міститься їх заперечення. На думку Климента, алегорію притчі о притчі священних текстах треба вміти розуміти тільки для того, щоб навчитися бачити за ним прихований сенс. Перше ніж прийти до, до докладного дослідження стромат, як першоджерела історії античної філософії, і продовжити запропоновану тему, варто вказати на специфіку техніки цитування, яка є характерною для пізньоантичних авторів у цілому і Климента зокрема.